Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Кмітлива, весела та розумна. Так про Олександру Зеленську, доньку президента, пишуть у пресі. Уперше дівчинка яскраво заявила про себе всій Україні на шоу «Розсміши коміка». Тоді п'ятикласниця Саша з сюрпризом прийшла розвеселити свого татуся та Євгена Кошового.
Мне кажется, что мальчики со мной знакомятся ради того, чтобы потом познакомиться с моим папой. Я уже думала мамину фамилию взять, но она, как назло, тоже Зеленская.
Тоді 11-річна Олександра виграла головний приз – 50 тисяч гривень. На сьогодні ролики з донькою президента подивилися майже 6 мільйонів людей.
Если бы я проиграла, папа бы не расстроился, потому что он постоянно все с позитивом.
Щоб дізнатися більше, якою Саша була в дитинстві, ми зустрічаємося з Марією, донькою акторки Олени Кравець. Дівчата дружили ще змалечку, адже родини часто проводили час на знімальних майданчиках та у спільних поїздках.
Ну, у нас була така компанія дітей кварталу, і ми якось всі були законекчені один з одним, тому що наші батьки, вони завжди разом, і ми були завжди разом. І я іноді це просто згадую як такий час легкості, безтурботності, все було дуже класно. Я іноді з теплом дуже це все згадую.
Разом дівчата вчилися і в школі.
Всі хотіли з нею грати, дружити, і це якось відчувалося. Завжди в її сторону була там перевага, і в поганому сенсі, це в гарному сенсі, і з нею завжди було цікаво.
Саша вела Інстаграм, Тікток, а деякі її фото публікували на сторінках школи. Приміром, тут їй 15. Грає ангела листоношу на День Святого Валентина. А тут разом із однокласниками роздає обіди для безхатьків. Однак як живе Саша сьогодні – загадка і для Марії, і для українців. Тепер дівчина не веде публічних соцмереж.
Знаючи там їхню сім'ю хоч якось, то я взагалі не можу, мені навіть складно уявити, наскільки все змінилося у них от всередині сім'ї.
Останній шкільний рік Саші збігся з початком повномасштабної війни. Як часто вона бачить тата після 24 лютого, невідомо. Маша Кравець переконана, тривала розлука з батьком для Саші дуже непроста.
Вона була більш татовою донечкою. І вона дуже-дуже сильно любить своїх батьків, але я пам'ятаю, між Володимиром і нею завжди якийсь такий зв'язок. І я думаю, що все, що зараз відбувається, для неї це Це дуже, дуже складно, як і для нас всіх, але це все ж таки її батько.
Ще на другий день повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський сказав: «Родина в Україні, але надійно захована».
За наявною у нас інформацією, ворог позначив мене як ціль номер один, мою родину як ціль номер два. Вони хочуть знищити Україну політично, знищивши главу держави.
Найближчим рідним президента заборонили користуватися інтернетом та й узагалі телефонами, розповіла перша леді Олена Зеленська в інтерв'ю журналу «Тайм». А тата діти могли бачити тільки по телевізору.
Вони бачили, що тато на роботі і виглядає нормально. У цьому була якась стабільність.
За словами Олени, донька Саша постійно стежила за новинами та допомагала готувати їжу для сім'ї. А коли протоколи з безпеки були спрощені і сім'ї дозволили доступ до мережі, нових публічних сторінок в Олександри не з'явилося.
Я зараз взагалі не знаю жодної її сторінки в соціальних мережах, нічого не знаю. Та й, в принципі, не дуже хочу якось так прям лізти, але все одно було б цікаво, як зараз складається її життя. Вона дуже світла, дуже класна дівчинка, і я дуже сподіваюся, що в неї все добре.
Відомо, що минулого літа Саша Зеленська успішно склала іспити та подала документи в один із українських вишів. Згодом перша леді поділилася. Донька обрала юридичну спеціальність.
Мені здається, що обрала вдало, тому що так я дивлюся на неї, що їй подобається, і це їй заходить, як то кажуть. Тобто це іде м'яко, без напруги, в неї виходить. Тому сподіваюся, що вона продовжить цю свою дорогу. Але ми не давили на неї, не тиснули. І нам хотілося, щоб вона мала все ж таки можливість, знаєте, розправити крила і обрати самостійно.
Сьогодні Олександра Зеленська перейшла на другий курс і відзначає 19-річчя. Марія Кравець сподівається, що зовсім скоро, як і в дитинстві, вони зможуть зустрітися родинами та провести свята разом. А поки вітає Сашу через екран.
Миру, миру нам усім, миру твоїй сім'ї. Хочеться, щоб ти кайфувала від свого життя і щоб поскоріш настав мир для нас усіх. І все точно вийде. Нічого не бійся, все вийде.